Вечір добрий. Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. У першоквітневому випуску до вашої уваги. Завтра Крюків порине у тьму. Військових забезпечать амуніцією, а кременчужани діляться власними рецептами економії. Не перемикайте. Завтра у Кременчуці на весь день без світла залишиться крюківська сторона. ПАТ «Полтаваобленерго» виконуватиме на правобережжі аварійно-відновлювальні роботи на своїх об'єктах. Як же працюватимуть лікувальні заклади, школи, дитсадки та інші установи без електроенергії протягом цілого дня? Дізнавалася наша колега Тетяна Андрієва.
30 березня через негоду трапилася аварія на повітряній лінії, яка забезпечує електроенергію Крюків. Як повідомила Кременчуцька філія ПАТ «Полтаваобленерго», було прийнято рішення виконати аварійно-відновлювальні роботи 2 квітня. Для виконання робіт із 6 години ранку і до 19 години вечора вся крюківська сторона буде відключена від електропостачання. Це стосується не тільки житлових масивів, а й всіх без винятку підприємств, які знаходяться у Крюкові.
Все жилищно-коммунальные предприятия готовы к плановым работам Полтаваоблэнерго. Что касается теплоэнерго, что касается горводоканала, то их работа будет приостановлена частично, в частности по водоканалу из-за отсутствия электроэнергии, из-за неработоспособности в этих условиях подкачивающих станций. Подача воды будет осуществлена только до пятого этажа.
Тож всім, хто проживає у багатоповерхівках вище п'ятого поверху, необхідно зробити запаси води на завтра. Як повідомляють на підприємстві «Теплоенерго», у зв'язку із ремонтними роботами температуру теплоносія буде знижено і в квартирах стане прохолодніше, але вже ввечері все війде в норму. У Крюкові знаходяться декілька закладів охорони здоров'я, які, за словами заступника начальника управління охорони здоров'я Дмитра Петращука, належним чином попереджені про дану ситуацію.
На базі другої міської лікарні вже перевірений, в робочому стані заправлений дизель-генератор. На випадок будь-яких надзвичайних ситуацій або подій електроенергії вистачить для потреб реанімації, для потреб операційної. Тобто всі ургентні виклики будуть належним чином відпрацьовані.
Вжито всіх необхідних заходів для нормальної роботи психоневрологічного диспансеру та його стаціонару і, звичайно ж, станції швидкої медичної допомоги.
Вони працюють і на зв'язку, і по мобільному зв'язку, тому, в принципі, питань ніяких не буде.
Через відсутність електропостачання в школах на Крюківській стороні буде відмінено навчальний процес. В дитячих садочках теж завтра неповний робочий день.
Педпрацівники будуть працювати відповідно до роботи, який затверджений керівником навчального закладу.
До дошкільних навчальних закладах діти теж не будуть йти. Якщо комусь дуже необхідно в зв'язку з сімейними обставинами привести дитину до дошкільного навчального закладу, це буде короткотривалі групи до обіду, але без харчування.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Іван Москалик просить жителів правобережжя із розумінням поставитися до ситуації, адже ремонтні роботи необхідно виконати, щоб відновити і забезпечити в майбутньому нормальне електропостачання для Крюкова.
Вчора до 17-ї години тривало пленарне засідання 57-ї сесії міської ради. Про першу частину сесії ми розповідали вчора у нашому репортажі. Зараз дивіться, чим сесія завершилась і які рішення прийняли місцеві депутати у другій її частині після перерви.
До оголошення перерви депутатський корпус більшістю проголосував за відсторонення від 5 пленарних засідань депутатів Холода, Таценюка, Стасюка і Головача. Втім, після перерви секретар міськради Василівко оголосив, що рішення вступить в силу після його оприлюднення, але він має намір його ветувати.
Я, користуючись своїм правом, накладу на нього вето. Через те, що я вважаю, я не в угоду комусь, я чисто із юридичних і регламентних норм. Оце і все.
Та депутати від фракції «Рідне місто» наполягали на тому, що питання процедурне і вимагає негайного виконання, тож його вдруге поставили на голосування. У результаті 33 голоси «за». Усі четверо відсторонені від участі у пленарних засіданнях. Після такого рішення Євген Холод зазначив, буде оскаржувати його правомірність у суді.
Це, мабуть, перше в історії України, коли політичного опонента за те, що він має власну думку і колег, позбавляють таким чином його конституційного права.
Затим депутати Таценюк, Головач і Холод покинули сесійну залу. В робочому порядку розглянули звіт про виконання міського бюджету за 2014 рік, проголосували за рішення про обрання керуючої компанії індустріального парку «Центральний», затвердили низку земельних питань і перейшли до резонансного 25-го питання, в якому йдеться про 47 гектарів, запропонованих фракцією «Батьківщина» для розподілу учасникам бойових дій, зокрема атовцям. Ще на стадії проєкту це рішення не підтримувалось багатьма депутатами на комісіях, адже запропоновані землі вважаються частиною заповідної зони Білецьківських плавнів.
Станом на сьогодні землевпорядна документація так і не розроблена. Немає жодної затвердженої в встановленому порядку карти чи схеми, яка б точно відмежовувала землі заповідного фонду від земель міста, чи розділяла б землі ландшафтного заказника загальнодержавного значення Білецьківські плавні між містом та Білецьківською сільською радою. На сьогодні усім можливо розмежуватися, а тільки не в тому дусі, в якому нам пропонували до сьогодні. В тому проєкті так званого розмежування, який нам був Предоставленим якраз і вбачається побоювання громади, що місто хоче позбавити нас територій села.
Депутати пропонують резервувати ці землі без зазначення конкретних меж, а вже потім спільно узгодити ділянки, придатні для виділення.
Я звертаюся до голови сільської ради Білесівки. Я думаю, коли буде виготовлений проект, коли будуть погоджувати з вами, і тоді будуть назавжди уточнені межі між Білеською сільською радою і містом Кременчуком. Правильний підхід?
У результаті рішення прийнято із внесеними поправками. Далі депутати затвердили і положення про механізм виділення земельних ділянок учасникам бойових дій. Розглянули на засіданні питання відсторонення від виконання службових обов'язків директора комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» Сергія Перепелятника і проведення на підприємстві службової перевірки. Зазначу, що під час формування порядку денного депутат Кравченко наголосив, питання винесено із порушенням регламенту. Втім, його таки розглянули. Конфліктна ситуація на підприємстві виникла через службовий спір між директором Сергієм Перепелятником і кореспондентом Іриною Скрипачовою. На сесію прийшов майже увесь колектив редакції.
На жаль, ініціатори цього рішення не поцікавилися думкою усього колективу, а поспішно прийняли сторону лише одного працівника КТРК. Ми, працівники телерадіокомпанії, не розуміємо, чому маємо потерпати через одного кореспондента. Ми маємо свого сталого глядача, заради якого працюємо в нашому місті. Будь-яка перевірка робочого процесу на нашій телерадіокомпанії лише доведе нашу роботоспроможність. Шановний секретар міської ради, шановні депутати, перше ніж робити поспішні висновки, просимо, врахуйте думку всього колективу. 2 роки тому ви прийняли правильне рішення, і наш колектив завдячує вам нашою роботою. Ми намагаємось працювати спільно, дружньо, якісно. Ще не було жодного дня, щоб не вийшла наша телепередача.
Висловились і депутати.
Тому я думаю, що сьогодні треба, щоб комісія попрацювала. Можливо, треба змінити сьогодні, змінити положення і перепорядкувати телекомпанію, безумовно, повернути все, як було до 2014 року. Тоді у нас не буде проблем. Розумієте, ми не проти вашої редакції, але не проти Перепелятника, але треба розібратися.
Людина заявляє на комісії, що вона ходить 9 місяців на роботу, нічого не робить, отримує зарплату. І каже, що є люди, які взагалі не ходять на роботу і отримують зарплату. Як це може бути? Отому ми скажемо, шановні, що ми створюємо комісію, Ми будемо розбиратися.
Я, як член комісії, обіцяю громаді, місту і всім депутатам, що ми будемо розбиратися принципово, ну, справедливо.
Дійсно потрібно розбиратися, давайте розбиратися, які є заперечення. Кожен має право, оскільки це у нас комунальна власність, кожен має право прийти, будь-які отримати документи, отримати відповіді на свої запитання. А ми зараз на підставі однієї людини відстороняємо людину від виконання своїх обов'язків, яка є на лікарняному. Так хай він чого ж, теж працює і відповідає будь-якому депутату, який прийде туди і буде задавати запитання. Не бачу ніяких проблем в цьому.
Ви працюєте спокійно, але дайте депутатам зрозуміти, чому трапляються скандальні випадки, чому деякі працівники ваші не з'являються на роботі, отримують зарплату, чому деякі приходять і нічого не роблять 9 місяців і отримують зарплату. От. А ця зарплата – це кошти з бюджету.
Більшістю голосів рішення було прийнято. Не проголосували депутати за додаткове питання щодо дострокового викупу облігацій. Саме за рахунок випуску облігацій місто придбало нові тролейбуси. Якщо достроково погасимо, зекономимо на відсотках, а ще отримаємо дисконт, зазначила віцемер з фінансових питань Тетяна Неїленко. У сумі Кременчук збереже 2 мільйони гривень. Кілька разів питання ставилось на голосування, але необхідної кількості голосів так і не набрало. Далі Василь Івко поставив на голосування питання про збільшення чисельності виконавчого комітету. Нагадаю, на початку сесії депутати проголосували за кандидатуру нового заступника міського голови з комунальних питань. Ним став Сергій Ярош. Але не вивели із виконавчого комітету екс-заступника Валерія Медведовського. Не вистачило голосів. Отже, склад виконкому збільшився на одну особу. На цьому сесію завершили. Наступне пленарне засідання відбудеться 28 квітня.
Прикрасимо свої двори квітами. Учасники суботника, організатором якого є народний депутат Юрій Шаповалов, незабаром отримають насіння різнобарвних квітів. Як правильно посіяти, щоб сім'я проросло і подарувало гарні квіти? Про це та інше дізнавалися наші кореспонденти.
Кременчук – місто квітів. Після проведення цьогорічного весняного суботника місто розквітне ще яскравіше, адже усім ініціативним групам, які зареєструються і братимуть участь у суботнику, роздадуть насіння різнокольорових квітів.
Весенний субботник уже становится традиционным в городе Кременчуге, и этот субботник будет проходить под эгидой народного депутата Юрия Шаповалова. Мы бы хотели, чтобы максимальное количество кременчужан приняло в этом участие, чтобы наш город стал самым красивым, самым замечательным городом Украины.
Чорнобривці, айстри, дзвоники, ротики – насіння цих та інших різнобарвних квітів зможуть посадити у себе на подвір'ї учасники суботника.
Щоб насіння зійшло, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» радять добре підготувати ґрунт.
Перед початком того, як сіяти ці саджанці, ми повинні удобрити саму ж землю. Ми її повинні підживити. Ми додаємо біогумус в кожну приготовлену територію, яку ми плануємо засіяти даними саджанцями, ми її підживлюємо.
Квіти обов'язково зростуть, якщо сім'я правильно посадити, наголошують фахівці.
Висіювати їх можна, наприклад, або територіями, вони їх мають розмітити. Це можуть бути маленькі лунки, вибиті ні в якому <laughs> разі не лопатою, а можна, наприклад, сапкою. Можна підготувати територію через кожні там 10-20 сантиметрів в кожну лунку. Тут насінинка одна дуже маленька, можна, наприклад, в одну ямочку використовувати десь приблизно 5-7 насінинок.
Така різнокольорова палітра квітів дає можливість кременчужанам самим проєктувати і фантазувати дизайн власних клумб. І якщо дотримуватися нескладних правил по догляду за насінням, вже у кінці липня, на початку серпня на ваших вулицях з'являться мальовничі квітучі килими.
Этот традиционный субботник будет 25 апреля в 10 часов утра во всех дворах нашего города. Давайте все вместе сделаем наш город чистым, красивым и уютным.
Сьогодні у виконкомі зібралися на спільне засідання посадовці і волонтери. Робоча група з питань взаємодії влади та волонтерського руху упродовж 2 годин узгоджувала нагальні питання забезпечення військових частин амуніцією та обладнанням. Члени робочої групи розглянули заявки від командирів військових частин та формувань. В більшості йдеться про необхідність літньої форми, енергогенераторів, тактичних окулярів, тепловізорів тощо. Тож представники волонтерських організацій міста спільно вирішували, яку допомогу надати військовим. На засіданні узгодили і пункти положення, за яким працюватиме робоча група. Визначились із дизайном волонтерського посвідчення. Воно буде спільним для усіх задіяних у робочій групі організацій, аби громадяни, що допомагають армії і військовим АТО, були впевнені, що мають справу зі справжніми волонтерами, а не шахраями. Розглянули і можливість придбання для українських розвідників безпілотних літальних апаратів. Один із таких у Кременчук передали канадські волонтери. Сюжет про новітній безпілотник дивіться вже завтра у нашому ефірі. Стрімке зростання цін змушує українців вчитися заощаджувати. В інтернеті вже цікавляться, хто пробував попелом прати білизну. Які результати? Глядачі кременчуцьких новин не тільки скаржаться на тотальне подорожчання, а й діляться своїми рецептами економії. В наступному сюжеті Іванка Підстрела зібрала найпопулярніші варіанти.
Якщо ви бажаєте зекономити на абонементі в спортзал, до вашої уваги новий фітнес-клуб під відкритим небом. Доступні ціни, а також літній душ, консультація тренера і свіже повітря. А це постільна білизна – найактуальніша тенденція сезону. Ось так можна зекономити на нових шкарпетках. Щодо розважальної програми, наступна пропозиція від іноземних експертів. Якщо ви не знаєте, що подарувати коханій, пропонуємо набір прикрас «Антикриза», зроблений з екологічно чистої та свіжо девальвованої української гривні. Має в комплекті дві насадки – гречка та сірники. Сіль та цукор готуються до випуску. А це найбажаніший букет для української дівчини. Кардинально новий напрям у сільському господарстві – дощовий черв'як зі смаком устриці. А тут ми бачимо прекрасний приклад розміщення безкоштовних оголошень. Не вистачає грошей на ліки, ціни на які збільшилися втроє. Не засмучуйтесь, лікування феном доступне і дієве. Також українці винайшли спосіб швидкого збільшення валютних заощаджень у 4 рази. Просто як раз, два, три. Для прекрасної половини людства пропонують бюджетний варіант збільшення грудей. А ось така підказка для хлопців, які прагнуть здивувати дівчину і прибути на побачення в чорному БМВ. Що ж до відпустки 2015, не відмовляйте собі у літньому відпочинку тільки через те, що долар виріс втричі, а Крим анексували. Українці знають, як якісно відпочити з друзями, порибалити і насолодитися романтичними вечорами заощадливо. Для тих, хто проти підвищення цін на комуналку, комфортабельні одномісні економ-гамаки. І наостанок справжня знахідка для кіноманів. Як створити свій приватний домашній кінотеатр. Висока якість картинки і звуку, якими ви зможете насолодитися вдома, не переплачуючи шалених грошей.
Сьогодні наші репортери вийшли в народ, запропонувавши посміятися разом. Що з того вийшло, кого зустріли і чим вітали, і як жартували у наступному бліц-опитуванні.
Вы не хотите сегодня пошутить над нами?
Не.
А чого?
Просто нема <laughs> настроения шутить.
Так, у вас такий гарний, тим більш сьогодні 1 квітня, я перший раз таке бачу.
Я спішу, извиняюсь.
Ви спеціально одяглися сьогодні у такий, що це називається?
Щас я перезвоню. Ні.
А ну мені розкажіть.
Мій багатий внутрішній світ.
Тоді я вам запропоную, знаєте що, виходить сьогодні президент перед парламентом і говорить: любі мої друзі, я пропоную вам сьогодні 1 квітня не жартувати над народом. Як може народ відповісти на це?
Ну, як мені здається, в цей день, можливо, вперше за весь рік вони з нами не пожартують.
Как 1 апреля, да?
Да.
А, это вспомнить надо будет.
Ви над своєю жінкою не жартуєте ніколи?
Знаете, да, пока что нет.
Какой грустный, здрасте. Вы что, забыли, что сегодня 1 квітня?
Здравствуйте. Да, и день рождения мое.
А ну ж, а де ж настрій, именинника? Или вас уже так все достают в этот день, да? А ну давайте мне тогда расскажите, как сегодня вы проснулись и что?
Да не.
Що відчули?
Нормально, как обычно.
У день дурака, звиняйте. <laughs> Ну так же склалося, так?
Да-да-да. Нормально.
Поздоровлення сьогодні на вашу адресу лунають які? Саме з 1 квітня чи все ж таки з вашим днем народження? Чого бажають імениннику?
<laughs> Ну, с днем рождения сразу поздравляю.
У вашому житті не було такого влучного жарту над вами, ні?
Не знаю, такого не обращала. Меня уважают во дворе, так что
Ну, а взагалі треба це робити? Ви вважаєте, якщо людину поважають, її над нею не можна жартувати, да?
да, это уже некрасиво даже.
С вами сегодня не пошутили, здравствуйте.
Здравствуйте.
А? Не шутили? И вы нет.
Нет. Нет.
Почему? Нет настроения.
Теперь есть.
Хокейний клуб «Кременчук» впритул наблизився до завоювання першого в історії команди чемпіонського титулу. Наші земляки здобули яскраву перемогу на виїзді у матчі проти столичного «Атеку». Рахунок у фінальній серії 23-го чемпіонату України з хокею 1-0 на користь підопічних Дмитра Підгурського. Другий поєдинок відбудеться вже у Кременчуці 3 квітня у п'ятницю у льодовому палаці «Айсберг».
АТЕК – єдина команда серед учасників чемпіонату, яка вже підіймалася на п'єдестал пошани. Причому робили це екскаваторники 6 разів. Але брати участь у фінальній серії святошинському колективу так і не випадало нагоди. Чемпіоном 2007 року АТЕК став за результатами регулярного чемпіонату, плей-офф тоді не передбачався. А 1995-му екскаваторники вибороли другу позицію у фінальній пульці, яка теж проходила за коловою системою. У Кременчука немає й такого досвіду. Команда до нинішнього сезону виступала лише на юніорському та молодіжному рівнях. Втім, саме кременчуцькому колективу фахівці віддавали перевагу напередодні фінальних двобоїв. Але АТЕК прохідним для команди Дмитра Підгурського точно не буде. Таку думку довів і перший матч. Непростою видалася гра для кременчужан. Хоча, безумовно, допомогла нашим землякам відсутність у складі АТЕКу Владислава Курського, дисциплінарний штраф якого не дозволив нападаючому вийти на майданчик проти Кременчука. Не менш важливо і те, що гарних ігрових кондицій набули наші хокеїсти – лідер атак Володимир Чердак, а також Кузьмік, Романенко, Варивода, Бойков. До речі, останній у першому матчі фінальної серії відзначився дублем. А перемогли кременчужани з рахунком 4-2. Причому серйозну заявку на перемогу зробили вже у першому періоді. Завдяки шайбам Чердака та Бойкова підопічні Дмитра Підгурського пішли на перерву з комфортною перевагою 3-0. Друге протистояння фінальної серії відбудеться у п'ятницю 3 квітня у Льодовому палаці «Айсберг». Уболівальникам просто необхідно прийти і підтримати наших хокеїстів.
Кременчуцькі новини сподіваються, що сьогоднішнім випуском ми підняли настрій всім телеглядачам. Остання ж інформація про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру завтра протягом дня обіцяють хмарну погоду з проясненням. Часом невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 3-8. Ми повернемось в ефір вже завтра. На все добре.